Вітаю, шановні колеги та партнери! Подія, що відбувається сьогодні за спільної ініціативи Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад та Української асоціації сімейної медицини, фіксує спільне розуміння необхідності формування та підсилення суб'єктності та спроможності органів місцевого самоврядування в сфері забезпечення здоров'я та збереження життя мешканців громад на локальному рівні. Мене звати Євген Прилипко, я експерт платформи охорони здоров'я Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, голова експертної громадської спілки «Форум трансформації охорони здоров'я». Перед тим, як розпочати, пропоную поглянути на співпрацю між двома такими великими асоціаціями під наступним кутом. ВАОТГ об'єднує понад вісімсот громад України, на території яких проживає приблизно дванадцять мільйонів мешканців. Всі громади мають на своїй території або власні, або структурні підрозділи закладів первинної медичної допомоги. Фактично, ВАОТГ є одним з найбільших роботодавців у сфері первинної медичної допомоги, а Українська асоціація сімейної медицини є найбільшою організацією, що об'єднує лікарів первинної медичної допомоги. Отже, цей день і цей крок був лише питанням часу, але глибинне усвідомлення своїх ролей в такій співпраці і взаємодії у нас ще попереду. Кожна територіальна громада за законодавством України, незалежно від того, чи є власний медичний заклад, несе відповідальність, підзвітність та обов'язки в сфері охорони здоров'я та громадського здоров'я перед своїми мешканцями та державою. Сукупність таких функцій не є і не має бути тягарем для органів місцевого самоврядування. Вони можуть стати потужним політичним та соціально-економічним інструментом залучення та утримання людського капіталу громад, їх економічного розвитку та фінансової стійкості в майбутньому, в основі чого і лежить усвідомлення, організація роботи фахівців з підтримки та управління здоров'ям у громаді в широкому сенсі, тобто фактично визначення суб'єктності органів місцевого самоврядування в охороні здоров'я. Світовий банк визначає людський капітал як сукупність знань, навичок і, безумовно, здоров'я, які сприяють реалізації потенціалу людини на певній території та її активному внеску у суспільство. Для ефективного відновлення та нарощування людського капіталу, особливо в умовах війни та післявоєнного відновлення, важливо перш за все розглядати можливості підвищення рівня здоров'я населення громад та України в цілому. Саме первинна медична допомога має найбільший вплив на оцінку не лише національної, а й регіональної політики у галузі охорони здоров'я, оскільки сімейні лікарі та медичні сестри мають найбільше число контактів або медичних зв'язків з мешканцями, з мешканцями громад. Крім того, первинна медична допомога, саме вона, є основним і центральним координаційним компонентом системи охорони здоров'я, і його функціонування має визначальний вплив на економіку, результативність медицини в цілому та взаємодію всієї медичної сфери зі здоров'ям мешканців громад.
Для цього органи місцевого самоврядування та власники закладів охорони здоров'я повинні спільно розуміти сутність належної практики сімейної медицини, і якщо вони вирішують інвестувати у цей напрямок, це повинно базуватися на концепції взірцевої практики сімейної медицини. Отже, це не просто будівля з фахівцями в білих халатах, які виписують електронні рецепти та направлення, мають чи потребують постійної або нескінченної підтримки органів місцевого самоврядування, а справжнє втілення ефективної діяльності із забезпечення здоров'я та збереження життя мешканців громад на локальному рівні. Отже, сьогодні ми фіксуємо свої наміри через підписання меморандуму про співпрацю між Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад і Українською асоціацією сімейної медицини. І я з повагою та вдячністю передаю слово підписантам меморандуму. Першим буде Тарас Добрівський, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Прошу, Тарас.
Доброго дня, колеги. Раді всім, хто доєднався до ефіру та перегляду нашої сьогоднішньої зустрічі. Хочу сказати, що новий дві тисячі двадцять четвертий рік ми починаємо з підписання меморандуму із Всеукраїнською асоціацією сімейної медицини, тому що цінність життя і здоров'я людей зараз набуває великого-великого статусу. Хочу сказати, що саме запровадження сімейної медицини в громадах і сама реформа децентралізації по часу вони співпали і вони між собою взаємозв'язані, тому що найвищою цінністю є людське життя та здоров'я. Без взаємодії громад, сфери охорони здоров'я, а саме первинної ланки на місцях, неможливо успішний результат у цій галузі. В асоціації створені платформи, одна із провідних, на базі якої ми зараз підписуємо цей меморандум, це платформа охорони здоров'я. Очолює її голова Комиш-Зорянської громади Ігор Гнатуша, голова Запорізького регіонального відділення, член правління, а також Євген Прилипко, координатор цієї платформи. Дуже раді сьогодні бачити у нас в гостях голову Української асоціації сімейної медицини Олександра Костянтиновича. Сподіваємось, що наша співпраця поглибиться у двадцять четвертому році на базі нашої платформи. Це дуже необхідно створити комфортні умови для роботи лікарів сімейної медицини, переглянути законодавство, захистити людей, створити умови комфортної роботи. Звісно, це неможливо без взаємодії із громадами і підтримка держави, громад, вона да, повинна дати в хороший результат. Ми розуміємо, в якому стані зараз перебуває наша країна. Це боротьба за незалежність, за свободу, жити на своїй рідній землі. І питання здоров'я виходить на високий рівень, як філософія цього. Хотілося, щоб ми говорили це на всіх рівнях і всіх галузях нашого суспільства не про наслідки, результат лікування, а більше всього профілактики, здорового способу життя, образу життя, нормальних психологічних стосунків. І в цьому наша сила і єдність нас, як українців, незалежної, сильної європейської держави. Дякую вам за такий крок. Сподіваємося, що в цьому році буде багато спільних заходів. Ми готові на базі наших громад підсилити роботу вашої галузі і сподіваємось відкрити для співпраці з нашою асоціацією.
Дякую, Тарасе, дякую за розставлені акценти відповідно щодо завдань, які стоять перед органом місцевого самоврядування в частині, в тому числі відновлення та нарощення людського капіталу і збереження життя та здоров'я мешканців громад. Я з повагою передаю слово президенту Української асоціації сімейної медицини, члену-кореспонденту Національної академії медичних наук, заслуженому лікарю України Толстанову Олександру Костянтиновичу.
Дякую, дякую, шановні колеги. Дякую, пане Євгену, дякую, пану Тарасу за таку ініціативу, яку без перебільшення ми мріяли про неї вже багато-багато років. Стоячи ще біля, так склалося в моєму житті, біля джерел і істоків створення сімейної медицини як інституції сталої на території нашої держави, безумовно, ми прекрасно розуміли, що без реформи і без е, створення е, дійсно запуск в силу, запуск в дію територіальної громади і дійсності сімейна медицина розвинути бути не може. Тому що це є фактично дві складові однієї ідеї. Однієї ідеї. Тому сьогоднішня подія, з моєї точки зору, без всякого перебільшення, навіть без слова історичне, але це видатна подія для всіх громад України. З нашої точки зору, Україна – це країна громад. І майбутнє України – це майбутнє в країні громад, які справляють більший вплив на державу, на її розвиток і взагалі несуть найбільший, найбільший і з одного боку тягар, а з другого боку на найбільшу силу в розвиток нас, українців, як нації. Тому що саме через територіальну громаду це можливо зробити. Ну, громада – це, з нашої точки зору, передусім, це громадянини, люди, українці, запорука сталого розвитку для держави, людського потенціалу, яку як ніколи сьогодні Україна потребує.
Ну а безумовно, в цьому контексті здоров'я людини для розбудови людського потенціалу впливає на найголовніший актив, актив, який розполагаємо ми, це актив людських, людський актив. Ми ж, з свого боку, Українська асоціація сімейної медицини, представляємо одну з найчисельніших категорій медичних працівників, нас більше, ніж хірургів, терапевтів, акушер-гінекологів, будь-яких спеціальностей. Так сталося по структурі, так воно і є в житті. І склад членів асоціації, безумовно, оновлюється, але суть її полягає в тому, що хороший сімейний лікар, він може запропонувати пацієнту, ну, як швидко і з найменшими втратами для себе особисто і матеріальними втратами, витратами здолати свою хворобу, як жити найкращим для кожної людини способом свого життя і найголовніше при цьому, як жити довше і зберегти свою творчу активність при цьому. Ну і ще робота сімейного лікаря пов'язана з тим, щоб ми могли підростаюче покоління, тобто дітей, направити із мальства, їм розповісти про те, як і яким чином треба відносити свого здоров'я. Так, сучасна медицина сьогодні вона має величезний комплекс і досліджень, і можливостей, але з нашої точки зору все ж таки сімейний лікар – це саме той, який допоможе запобігти виникненню хвороби. І це, напевно, най- найголовніша річ, яка повинна бути і про яку завжди ми повинні пам'ятати. Ми, з свого боку, гарантуємо, що е, тісна співпраця між територіальною громадою, яка і сьогодні є, давайте відверто скажемо, фактично вона є. Але задеклару-, задекларуючи ці можливості, у нас зовсім е, в іншому напрямку піде наша співпраця. Ми, що ми можемо на сьогоднішній день? Ну, переконані в тому, що е, з чого треба почати, це почати треба з належного врядування медичної галузі на території тої чи іншої громади. Яким чином? Знов-таки через прописання, навчання і декларування належної сталої практики первинній медичній допомозі. І ми до цього абсолютно готові і можемо це все зробити з точки зору і освіти, з точки зору безперервної кон- конкретної допомоги, з точки зору проведення практичних речей в будь-якій точці нашої країни. І це все буде на, на високому рівні, все це буде підтримано. До речі, ідея ця витувала, і так вийшло, що мене запросили в Брюссель від України на зібрання в європейський блок. І я вже тоді, не, не, не знаю, чи відбудеться в двадцять четвертому році така подія чи ні, але задекларував, задекларував в своєму виступі, що у нас є намагання і є бажання підписати відповідно і діяти саме так. Тому ми вже і в Європі Розповіли про те, що ми так бажаємо. Я би хотів ще раз і ще раз подякувати вам за Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, вашій особі, пані Тарас. Окремо подякувати за ініціативність і роботу Євгену. І хочу запевнити всіх, хто нас слухає, хочу запевнити всі територіальні громади нашої держави, що Українська асоціація сімейної медицини буде складовою щоденної вашої роботи і її представників. Це все, що я хотів би сказати на сьогоднішній день.
Дякуємо.
Дякую, Олександре. Як я сказав, що це назрівало давно, і ця подія повністю логічна.
Да.
І добре, що ми починаємо цей рік саме, саме з такого заходу, із підписання меморандуму. І вже є, хочу запевнити вас, певні напрацювання і певні проекти і концепції нашої співпраці, які ми будемо поглиблювати. Слідкуйте за нашими спільними тепер вже новинами нашої співпраці надалі. Прошу підписантів підписати наші меморандуми.
Дякую. За дорученням голови асоціації Олександра Корінова і членів правління асоціації підписуємо цей меморандум.
Я також за дорученням всіх членів правління нашої Української асоціації підписую. Дякую.
Зупиняюся. Достатньо.
Щиро дякую за увагу.
Щиро дякую всім вам.
Дякуємо.
Слідкуйте за новинами нашої успішної співпраці, я переконаний в цьому. Дякую, друзі.
До зустрічі.
До зустрічі.